Вітання всім глядачам на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні у нас у відеогляді піде мова про куботи серії Асті. У нас є зараз три штучки на продаж і відразу три ми вам їх покажемо. Тракторці, ви бачите, візуально дуже-дуже схожі. Єдина відмінність між ними всіма – це вага і потужність. Отже, почнемо з першої KUBOTA ASTE A195. Тракторець потужністю 19,5 кінських сил. Всі трактори є повноприводні, передок підключається механічно. І на всіх тракторцях стоять дизельні двигуни трьохциліндрові з примусовим водяним охолодженням. Отже, давайте почнемо з KUBOTA A195, як я сказав, з її коліс. Адже на цьому тракторі стоїть повністю новенька резина хорошого виробника БКТ. Розмір передніх шин 6 на 12, задня резина 8,3 на 22. Зараз ми відразу, ви просили, ми у відео відразу вам поміряємо колію. Також хочу зазначити, що вага такого тракторця складає орієнтовно 900 кг, плюс-мінус. Поїхали далі. Коробка перемикання передач цього трактора механічна повністю. У нас є три швидкості вперед, плюс одна назад і два діапазони, повишені та понижені. Також по праву руку, якщо ви сидите на тракторі, у нас є важіль опускання навіски, тут плаваючий навісний механізм, трьохточка, і у нас є блок управління ґрунтофрезою, а це означає, що позаду у нас буде боковий нівелір. Ось ми його бачимо. За допомогою нього ми можемо регулювати рівень заглиблення і пам'ять фрези. Всі ці функції в тракторця є. І оригінальна заводська трьохточкова навіска. У всіх серіях Асті бак у нас знаходиться позаду, тому ви заливаєте дизпаливо позаду. До нього легкий доступ, дуже насправді зручно. Панель приладів абсолютно також стандартна для серії Асті, на яких є трьохточки, так, тому що двохточка вона трошки інша. 560 мотогодин, свічі накалювані є в тракторці. Піднімемо капот, покажемо вам стан двигуна. Ми бачимо три форсунки, двигун повністю сухий, тракторець, до речі, є обслужений, в ньому нічого не потрібно робити, все сухо, на тракторець також ми надамо гарантію. Також тут є функція швидкого розвороту, і давайте зараз ми його заведемо. На три чверті повертаємо ключ, загоряється індикатор свіч накалювання. Коли він гасне, ми витискаємо зчеплення і заводимо тракторець. Запуск бездоганний. Саму роботу вже слухайте, як то кажуть.
Даний тракторець комплектується ґрунтофрезою, але ви його можете і придбати без ґрунтофрези, якщо вам її не потрібно. Актуальна ціна відразу є в описі до цього відео. Переходьте за посиланням, там все можете знайти. Давайте заглушимо. І переходимо до наступного. А наступний у нас буде KUBOTA ASTE A175. Тракторець абсолютно ідентичний до того, який ви бачили щойно, тільки трошки менш потужний і більш легкий. Потужність його складає 17 кінських сил, вага орієнтовно під 600 кг. Тут вже стоїть на тракторці рідна резина. Стан абсолютно нормальний, є мікротріщини, це властиво для всіх японських, але міняти не потрібно ще колеса, вони побігають. Передній розмір шин 6 на 12, задня резина 8 на 18. Карби взагалі в чудовому стані. Поміж карбами є, звичайно, що мікротріщини, ще раз наголошую, це нормально. Ви бачите, що розміщення важелів і вигляд їх абсолютно такий самий, як і в цій куботі, в старшому браті. 3 плюс 1, 2 діапазони, вал відбору потужності 3 швидкості вперед, 1 назад. Позаду у нас також плаваючий механізм, трьохточка і боковий нівелір з блоком управління. Все це в цьому тракторці є. Також звертаю вашу увагу, що в моделі 175 приїхав заводський фаркоп. Дуже зручно. В цьому, на жаль, його немає. Напрацювання. У нас панель приладів така сама. Напрацювання 1392 мотогодини. І зараз ми тракторець заведемо. Тут також є система цього свіч накалювання, все те саме. Загоряється індикатор, ми чекаємо, поки він згасне. І заводимо тракторець. Заводиться також абсолютно чудово, жодних зауважень. Зараз піднімемо капот. Не пускає його. Ага. Є. І піднімаємо. Тут також у нас є три циліндри. Тракторець повністю обслужений. Все сухенько. Роботу двигуна пропоную вам послухати сам. Даного тракторця також є рідна ґрунтофреза. І актуальна ціна в описі до цього відео. За першим посиланням переходите внизу, переходите на наш сайт і дізнаєтеся ціну.
Так. І останнім в нашому огляді буде KUBOTA ASTE A14, також 3 циліндри, також повний привід, 14 кінських сил. Трактор важить орієнтовно 500 кг, під 500, він вже невеличкий, більш буде підходити для садового господарства, тепличного господарства або невеличкого домашнього господарства. Трактор також на рідній резині. Нагадую, що він повнопривідний. Стан передньої резини насправді на 3 з 5, я б сказав. Міняти ще не критично, але вже потрібно буде про це думати. Розмір коліс 5 на 12 і задня резина, ну, вже в кращому стані, карби хороші. І також хочу звернути увагу, що в Куботі А14 ви ще можете відрегулювати колію, бачите? Тобто тут є місце на самій піввісі. Так от, розмір задньої резини у нас, дивлюсь, 8 на 16. Також механічна коробка перемикання передач 3 плюс 1 помножити на 2, тобто у нас два діапазони. Панель приладів вже трошки іншого зразка, 730 мотогодин. Також плаваюча навіска з блоком управління, але у нас вже двохточка. Позаду у нас двохточка. Якщо потрібно переробити на трьохточку, ми це робимо, проблем немає. Це робиться дуже легко, 2 години часу нашого механіка, і трактор буде мати трьохточкову навіску. Давайте тепер заведемо ще цей тракторець. У всіх тракторцях рівна підлога, тому насправді оператору з будь-якими габаритами буде відносно комфортно. Ну, це все відносно, ви розумієте, так? Але тобто місце є, місця досить багато. Також свічі накалювання і безпроблемний пуск. І ще менший двигун, але також трьохциліндровий, також повністю обслужений, в хорошому стані. Ніяких сильних зауважень, взагалі ніяких зауважень по роботі двигуна чи коробки тут немає. На всі тракторці також, як завжди, і на цей, зокрема, ми дамо гарантію 6 місяців, двигун, коробка і так далі. Тому на цьому, напевно, будемо закінчувати. Друзі, якщо вас цікавлять сільгосптехніка, навісне обладнання, запчастини, звертайтеся. Ми знаходимося місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Завжди маємо в асортименті величезний вибір і японських тракторців, і китайських тракторців, мотоблоків і так далі. Актуальні ціни є, як завжди, на нашому сайті вестльвів.com.ua, minitraktor.com.ua, а за номером телефону ви можете отримати безкоштовну консультацію. Всім дякуємо за перегляд, всім вдалих покупок, до зустрічі на каналі.